Добрий день, мене звати Наталя. У цьому відео я розповім, що роблю з азалією після її цвітіння, щоб вона мене порадувала і в наступному році. І покажу, як виглядає мій неідеальний сад в останній день весни. Хоча це останній день весни, але це перший день у нас з теплом, з сонцем і без дощу. І ось буквально на днях зацвіла вейгела, цьому кущу приблизно сім років. Дивіться, скільки вже квіточок розкрилось, а скільки ще на бутонах. Ця рослина квітне на пагонах минулого року, тому коли вона відцвіте, я десь на четверту частину кущ омоложу, прямо на пень виріжу старі гілки. Далі йде такий туєвий ряд, який відокремлює мій невеличкий город. Я маю шість маленьких грядочок від основного саду. Зробила я минулого року ось таку стежку з плиток, між нею, між плитками посіяла білу конюшинку, тому що її, ну, я читала, що вона має бути невисока і буде мені зручно її або стригти, або газонокосаркою косити. Ну і по краєчку йде е, роговик плюс горлянка. Дуже мені подобається оце таке ніжне поєднання е, квіточок на тоненьких стебельцях роговика і е, таке брутальне бордове листя горлянки. Хоч вона вже майже відквітла, але оці її блакитно-бускові квіти гарно гармоніювали з квітами роговика. Ну, а це моя Розаріум Ютерсен, теж вже повністю готова квітнути. Я їй недавно поставила ось таку опору, щоб вона виглядала таким, як фонтан, і не закривала оцей такий стовпчик, який я зробила. На нього я поставлю горщик з лобеліями. Зараз тільки вони почнуть квітнути. А далі ми переходимо на квітник, який я умовно називаю рожевий квітник, тому що влітку багато рослин тут цвітуть рожевим кольором. А поки що у мене тут і бруслина Emerald Gold, і хости, і ось таке вербозілля лучне, гарний килимочок. Щось мене дивує медунка, листя гарне, пуп'янків багато, але чомусь вони не відкриваються. Ну і ця красунечка Вейгела Нана Варіагата. Всередині кущика вже йдуть молоді пагінці, а на тогорішніх, як ви бачите, ось такі гарні білі і рожеві квіти. От весь пагін всипаний квітами, і тут дуже багато бджілок. Мені подобається ця вейгела тим, що вона невисока. За нею я посадила троянду Ангелу, щоб прикрити цей паркан. Ну, а це дербенник іволисний, ще тільки на бутонах.
Ой, а це моя любов, <laughs> кущик піщанки аренарії, який я висіяла минулого року на розсаду. Ось це тільки одна рослинка, один кущик. І подивіться, яка краса. Посадила її в ноги шавлії дібровні Карадонна. І ось гарно, що співпало їхнє квітнення. Ну і в правому нижньому куті неубієнна ясколка, по-українськи роговик. От вона не боїться ні дощу, ні спеки, ні граду, бо недавно пройшов град, трохи понищив і листя хостам, і полуниці, і винограду. А от роговику нічого не страшно. Взагалі з цими дощами кожноденними я навіть не можу нормально покосити свій травник, тому що ні земля не може просохнути, ні трава. Тому ми трохи заросли. Хоча я вам скажу, не трохи. Навіть от встидаюсь показати крупним планом свої квітники. А ось таке теж досить гарне поєднання – це мильнянка сапонарія. Мильнянка сапонарія з гвоздичкою зліва. Ось, бачите, гвоздички такий більш насичений колір. В мильнянки трішки ніжніше, але квітів дуже багато. От кажуть, мильнянка – це як мильна піна, тому така назва пішла. Е, трошки кущ розвалюється, хоча я його стригла. Ось далі на задньому плані вся та ж ясколка. І ось з цієї правої сторони, це теж внизу мильнянка сапонарія, в ногах у берез... у барбариса. Барбарис Darts Red Lady. Барбарис самим темним кольором листя, таким прям бурячковим, але гарно поєднується. Ну, а цей квітник ви бачили в моєму попередньому відео, де я показувала п'ятнадцять рослин, які цвітуть у мене зараз білим кольором. І ось я хочу вам, щоб ви розділили, скажімо так, мій захват від гіпсофіли повзучої. Оце одна рослина, оце один кущик. Я його теж виростила через розсаду приблизно три роки тому. А ось поруч ще один кущик гіпсофіли. За нею ем, ясколка, роговик. Ну, ви бачите самі, наскільки гіпсофіла вигідно відрізняється від роговика. Ну, трішки у мене є віол. Вони, я так, вони розбавляють оцю таку білизну. І ще має зараз тут вступити в квітнення дзвоник карпатський. Це теж я в минулої весни висівала насінням армерія, армерія Балерина White. Називається такий сорт, це теж одна рослинка. Вона мені настільки сподобалася, що цієї весни я ще придбала насіння рожевої армерії і буду в рожевому квітнику робити її бордюрчиком. Ось такий мій квітник, де зараз домінує білий колір.
Ну, а це листя шавлії мускатної, щоб ви зрозуміли, на цьому місці вона росте третій рік. <laughs> Ну, це якісь лапухи. Я от, буде квітнути, я вам обов'язково покажу шавлія мускатна, тому підписуйтесь на канал, щоб мене не загубити. Ну і в пристовбуровому колі під сливкою, не зупиняючись, цвітуть стокроточки. Вони у мене вже і в травнику полізли в травник, і де хочеш їх можна зустріти. Ну, красунечки. Подобається мені поєднання шавлії дібровної, це сорт Корадона, з вівсяницею. Вівсяницю я висівала на розсадою, вирощувала розсадою минулого року, тому вона така ще молоденька і ніжна. Це в мене новий квітник. Ось аліуми, які я замовляла у флоріумі восени. Цей сорт називається Білий гігант. А ось цей пурпурова сенсація. Дуже мені подобається, коли оці фіолетово, фіолетові квіточки відходять і залишаються зелені. Подобається мені. Ще ось теж поєднання шавлії. Це Корадона Пінк, теж з вівсяницею. Я так собі підсадила вівсяницю до шавлії, щоб оце легкі, легке колихання вівсяниці, колоски вівсяниці трішечки розбавляли таку строгу структуру шавлі. Це збирається ще квітнути аліуми. А далі висадила, цього року насіяла віолочки. Ну, єдине, що мені не подобається, що вони всі якісь такі дуже різні, різні, різні. Буду їх групувати все ж таки по кольорам і пересаджувати. Я люблю, коли воно так все більш-менш в одному кольорі витримано. А поруч ось тим'ян, це дуже низький тим'ян, сорт називається Red Carpet. Теж вже збирається цвісти. Радує мене вже більше місяця своїм цвітінням вічнозелений багаторічник Цеанотус. Я його пересадила у більший горщик. І ось подивіться, оті квіти, які виліз, ви, кажу, вилізли, господи, виросли пізніше, вони такі мають насичений бусковий колір. А ось поруч ті, що швидше зацвіли, вони більш такі ніжніший мають відтінок. І ще є такі не розпустившіся суцвіття. Поки що ще буду вирощувати його у горщику. Ще вирощую в горщику моїх красунь широколисті гортензії. Ось вони у мене трохи хлорозять, і тому я сьогодні їх пролила водою, де розчинила залізний купорос, а на минулому тижні по листу обробляла хелатом заліза. Ви знаєте, мені оці квіточки з такого Ой, який це колір, такий салатово-рожевий, не насичено рожевий, а такий з салатовим відтінком, він мені подобається найбільше. Ось які гарні квіточки. Ці гортензії в мене завжди росли в горщиках, вони у мене зимують на прохолодній світлій веранді. І влітку, в сезон, я ними прикрашаю свою альтанку. Ось і відквітла моя азалія. Через цю негоду я толком не встигла полюбуватися її красою. Ось почали опадати квіточки. І для того, щоб вона на наступний рік не просто відпочила, а набралася сил для нового квітування, всі ці квіточки треба видалити. І не саму квіточку, а взя... щоб іще туди попала ось ця насіннева коробочка. Знаєте, як нас вчили на ботаніці? Всі пестики, всі тичинки, все повидаляти. Тому я озброїлась манікюрними ножицями, мені так легше. І ось квіточка за квіточкою я почистила свою азалію. Потім обов'язково я її підгодую комплексним добривом, щоб азоту, калію і фосфору було однакова кількість. Ось. На старих, якщо на старих пагонах є якісь сухі гілки, я їх зрізаю, тому що починають наростати молоденькі. Я, до речі, два молоденьких пагінця випадково зламала. Спробую їх заживцювати. Ось подивіться, скільки квітів я назрізала. А ось ці два молоди, молодих пагінця, які я так необережно зламала. Ось. Ви знаєте, ці пагінці, що наростають, вони десь мають приблизно два сантиметри. Тому кущ рясний, густий, але дуже повільно росте, тому що ось цих молодих пагінців є мало і вони коротенькі. Він тому і низькорослий такий. А ще я захотіла розвести цю, цей кущик, тому минулої весни я притиснула камінцем одну гілку, яка низько лежала, і десь вже аж восени туди загляну, бо якщо пішли корінці, то я боюсь їх зрушити. І хоч азалія вже відцвіла, цей кут не буде порожнім, тому що зацвів рододендрон Нова Земпла. Подивіться, який насичений, гарний колір квітів. Ну, не краса, краса. Я вдячна вам за те, що ви були зі мною. Якщо моє відео було вам цікавим чи корисним, я тішуся. І бажаю нам перемоги, миру, спокою. Слава нашій Україні!